Всім привіт! Виїхали на черговий коп. Танюша бігає. Я бігаю. І спіймав сигнальчик. Ну, сімдесят шість. Думаю, радянчик. Бачу ось кругляшочок. О, подивимося разом. Що воно за кругляшочок. І бачимо ми забруднену монету номіналом. Даже не знаю, не скажу, не бачу. Не бачу, можливо, ви бачите. Вечірком глянемо, я думаю. Ну, ну, судячи по В Д І, то сто відсотків радянська монета. Тільки не, від, не відчухується щось. М. Угу. Травичку щось може. Краще. О, вже щось об травичку. Три копійочки видно. Три копійки. Даже не, не ранні. Ну, на жаль, побігли далі. Хороше В Д І дуже. дев'яносто сім. І бачу вроді як кругленьке от щось. Ось. Що ви бачите, да. Ну що, подивимося разом, надіємося, монетка. О, да. Монетосик. Ну, ага. Царьок миколаївського формату. Дві копійки, напевно. А ні, три, коп... три копійки. Да, три копійочки. О, тисяча вісімсот сімдесят шостий рік. Фух. Побігли далі шукати що-небудь. А, так, позвала Танюша. Тоже вискочила на городик. І царька. Опа, опа, молодець. І це в нас, Танюшенька, деньга. Да? Да. Твоя любима деньга. Угу. Все, наше вітання. Побігли далі. Красота. Так, прикольний сигнал. Викопав.
вісімдесят дев'ять, дев'яносто три. Викопав ямку піном не достав. Ну, зараз попробуємо ще раз. Тут. Так. А, есть, бачу, не бачу, ну, а, бачу. А, якась, якась ерунда. Ну, вилазь. Ой, а ні. А ні. Хвилиночку, ну що. Щас, щось таке цікаве. Цікаве. Ага, ой. Даже не знаю, якась чи пряжка. Угу, пряжка. Що за пряжечка? Та ніжки терне. Може, бляха-муха. Може і не пряжечка. Ну, поломане трошки з втратами. Помиємо, подивимося. Що цікаво, що воно таке, навіть не знаю. Може ви підкажете. Ладненько, погнали далі, шукати ще цікаві знахідки. Одні дозволили нам копати, а другий мужчина прийшов, щось наругався. Не будемо спорити і уходимо. На виході сімдесят три і ранній радянчик. Такий от. Три копійочки. Стан класний. Без раковин всяких. Ну, поношений, але... Ой. Поношений, але тисяча дев'ятсот тридцятий рік. Але гарненький. Окей, погнали. Шукати інше місце. Найдемо. Покажемо. Приземлились на новому місці. Танюша вийшла з машини. Другий сигнал. Перший мені ложку дала. І другий сигнальчик. І де? Бачу. Де не бачу? Бачу відпечаток. А, я думаю, то відпечаток. Ого, здоровенний. А ну що? Ой. І це у нас, знаєте, любі друзі, що? Танюша молодець, це павловська монетка. Дві копійки Павла. Супер. Супер-бупер. Помиємо. А ну, а чо масон? Ні, Танюша, я думав, це Павло Павловський, ти поняла? Тут масон ззаді. Щось я не можу розібратися, чому так. Ну, зовнішній вигляд спереді. Диви. Бачите? О, застрягло як. Одним словом, Танюша молодець.
Перемогла знову. Поки. Поки перемагає. Надіємося, і переможе далі, але буду змагатися з нею. Погнали далі щось шукати. Просто Танюша виривається вперед.
Дві.
Десь викопала мон... Ага, щось кругляшок. Надіємося всі дружно, що це кругла монетка. Але на дотик це не монетка. <laughs> Це якась пропочка, кришечка. Короче, засада. Но надія була. Ну, все рівно молодець. Танюша зве черговий раз. Десь, каже, щось знайшла. А ну, хвастайся. Похвасталась. Чик.
Вообще,
Не видно нічого.
я не копаю такое.
Манюньке. Каже, сімдесят два било в неї. Не видно абсолютно. Помиємо, глянемо. Надіюсь, проявиться. Окей, побігли щось шукати. Так, Танюша знайшла монетку. Б'є, било вісімдесят два. Каже, що со радянчик. А я кажу вісімдесят два срібло.
Ну,
Де? Ага, бачу. Тобто, а ну вісімдесят два?
да. Перегруз посмотри.
Да, ну. Так, дивимося. Чик ось побачив. Чик. І у нас, ну, по відчуттю, радянчик або. Да, ранній радянчик вроді ось. Проявляється жовтизна, да, тільки він замучений. Ладно, будемо шукати жовтизну іншу. Окей, погнали. Вообще знахідок нема. Буду показувати хоч радянчики якісь. сімдесят чотири било. І все кругляшочок. Чик. Терти не буду особо. Радянчик, думаю, сто відсотків. Тільки замучений він. Кислотами, хімією, я так думаю. Ну, потім глянемо разом. Побігли. Цікавенький сигнал. вісімдесят вісім. Не вверх, не вниз. Пригай, дивимося. Ага. Не. Так, шукаємо. Угу. Що то бачу. Що то подивимося щас разом. Так. Ось. Ага. Кон... Конинка. Конинка. Угу. Чи накладочка якась.
Угу, якась прикраса. Більш це конинка десь. Good, помиємо, глянемо, побігли далі. Змінили локацію, попросили нас теж з города, так ввічливо, правда, не ругався ніхто, просто попросили. І тільки вийшли з машини дев'яносто п'ять і прям викопав, і він так вивалився. Він, царьок, можливо, можливо. А ну, що у нас? Сейчас я гляну. Копійочка, да. Копійочка. Сейчас стан должен быть классный. М. Вот так вот. Стан должен быть чудовий. Ну, помиємо, потім глянемо. Окей, побігли далі. Сигнальчик. Бомба. Пробуємо. Все копаю в цій же полосі вже. Де два царька знайшов. Надіюсь на третій царьок. Оп, ну. Ех, краса. А не звук. Так, а ну, показуйся. Де ти сховався? Ага. Десь намацали. Є, бачу. Ви бачите? Ось він. Намацав. От він. Красунчик рівненький. Такий рівнюсенький. І що ж це у нас таке рівненьке? Штани на допомогу і три копійки. Ранній радянчик. Більш всього двадцять четвертий рік. Приємно. Нечасті знахідки, але бувають. Гуд, побігли далі. Супер. Біля такої коровичої бомбочки. І копнув дев'яносто три дев'яносто чотири сигнальчик. Бачу монетку. Бачу, бачу. І ви побачите, напевно. Ось сюди. Пу-пу-пу-пу. Клас. Деньга. Ну, хай буде деньга. Ну, видно, он півень, бачите, старий такий. Помиємо, глянемо.
О, клас. Це сімдесят п'ять. І гудзик такий ржавенький. З вушком. Більш всього радянський, я думаю. Ну, треба почистити його та глянути, тому що щось тут під пальцем відчувається, ну, можливо, то накіп. Отак от. Можливо, це і крайній на сьогодні сигнал. Будемо закруглятись. Сонечко сідає. Потрібно ще їхати півтори години додому. Так що до зустрічі. Помию, все вам покажу. Приїхали додому і по можливості, як зміг, так і почистив знахідки. Цього разу переміг я, хоча вболівав за Танюшу. О, так, це мої знахідки, це Танюші. Ну, розпочнемо з Танюшини. Двушку вона таку знайшла. Ну, я думав, Павловська. Вона тисячу. Де вона? Фокусуйся, тисяча вісімсот тридцять восьмий рік. Ну, прикольно. Тоже її чуть-чуть помив. Десь в угол, десь горіла вона в угол один такий темненький. Ну. Але як знахідка класна. Не часто, я так скажу. Копійки знаходив частенько їхні. Потім деньга. Ну, деньга втомлена. тисяча сімсот тридцять четвертий рік. Така поношена трохи вона вже життям і землею. Потім полушку вона Петровську, тисяча сімсот дванадцятий рік. Таку от витягла, винюхала. О, теж замучена. Але як знахідка класна. Потім якийсь, ну, оплавок, можливо, пуля розплюснута, не знаю, я навіть не скажу. Такі частенько знаходимо. Це щось рівненьке, це щось заготовка від чогось. Потім два п'ятачка, тисяча сімсот, ой, тисяча сімсот, тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік. Ну, теж його земля не, пош-, не пожаліла. І тисяча дев'ятсот тридцять перший рік. Також він весь в раковинах. Такий замучений. Думаю, дроб така якась стара. Чи не знаю. Ну, казали, що їх обрубували з проволоки, там заряджали в мушкети. Колись козаки в свій час.
Гудзик від трусілей. І підемо з моїх знахідок. знахідок. Знайшов, подивився в інтернеті от таку штуку. Тут грязно в грязюці і видивлявся цю сторону. Патіна шикарна, не можу поняти, що це воно таке, що, що за ерунда така. А потім помив, і тут такий от вималювався лев. Пошарив в інтернеті, пряга для кортика, не пряга, підвіс для кортика. На ньому висів на ремні. Отак це зігнута дуга, вона рівна должна бути, це вже десь трактором її погнули. Тут зацеп такий. Ну, ну прикольно. Вообще патіна шикарнюча просто. Ось таку от штучку. Дуже, дуже мені сподобалось. Бімба. Копієчку таку. Думав, буде в кращому стані. Але вона просто поношена. Ніяких теж раковин, ніякої такої хвороби мідної чи бронзової нема. Потім трошечка така, двадцять четвертий, тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік. Тоже бімба. Трошечка це перша такий царьок я дьорнув. тисяча вісімсот сімдесят шостий рік, почти сто п'ятдесят років. О, монеті. Клас. Деньгу таку теж зачетна. Почистив, помив, вообще рельєфна, вообще бомба. тисяча сімсот тридцять дев'ятий. Вообще гурт даже таке ж випирає. От і зрівнять, да, дві деньги. Одна така замучена, одна наче з-під станочка і в патині. Троєчку, тисяча дев'ятсот сороковий. Вообще теж шикардос, наче з карманчика в когось вивалила стільки. Двадцяточка, тисяча дев'ятсот сорок шостий, ну, таке її вже помучило життя також. І, ага, ну це пряжечка, я так думаю. Якась маленька, або може від щіблей якийсь за жіночих був такий ремінець, защолочка така була. І така штука. Що тому я вже другу чи третю знаходжу. Забуваюся подивитися, що воно таке. Пишіть. Ну, думаю, з кінської упряжі якась. Але от бачите, вручну там наведено, намальовано щось. Якась ромашка. Окей.
Такі от знахідочки. Бігали, вибігали. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, не вподобайки, пишіть щось. Так що гарного дня, тихої ночі. Всім пока.